Інформаційний підсумок подій п'ятниці 11 листопада у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. П'ятикутні зірки замінять тризубами. Планується реконструкція двох житлових п'ятиповерхівок на вулиці Робочій. Центр знань з неінфекційних захворювань. Дніпрянам розповідатимуть, як попередити різні хвороби. Лікують сміхом. У Дніпрі функціонує школа лікарняних клоунів. 261-ша доба повномасштабного вторгнення в Україну. Сили оборони продовжують звільнення українських земель. Значні успіхи маємо на Херсонщині, та поки Генштаб обережний у своїх звітах. З міркувань безпеки офіційне оприлюднення результатів обіцяють згодом. Проте дають інформацію щодо ситуації вздовж лінії фронту за минулу добу. Її ми традиційно ілюструємо у нашій інтерактивній мапі.
Згідно даних Генштабу, минулу добу ворог обстрілював населені пункти на Сіверському напрямку. Під вогнем мінометів Грем'яч Чернігівської області та Кіндратівка на Сумщині. На Слобожанському напрямку обстріли з мінометів реактивної та ствольної артилерії були в районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Анискине, Вільхуватка. Ворог продовжує гатити і на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там з танків та різнокаліберної артилерії обстріли були в районах населених пунктів Іванівка, Кислівка, Табаївка, Берестове, Стельмахівка, Макіївка та Невське. Успішно відбиті кілька атак противника, зокрема біля М'ясожарівки та Макіївки. З танків та усього спектру артилерії противник завдав ударів на Бахмутському напрямку. Під вогнем райони 12 населених пунктів. Сили оборони, в свою чергу, успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Андріївка та Опитне. Успіхи ЗСУ мають і на Авдіївському напрямку, проте противник і досі поливає вогнем лінію зіткнення у районах населених пунктів Веселе, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Просковіївка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії ворог гатив в районах населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Павлівка, Пречистівка, Велика Новосілка, Нескучне, Білогір'я, Степове та Шевченко. Артилерійських обстрілів зазнали і населені пункти на Південнобузькому напрямку, а саме Новокиївка, Добра Надія, Іллінка, Марганець, Нікополь та Мусіївка Дніпропетровської області.
Окупанти усю ніч тероризували Нікопольщину під обстрілами три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Туди прилетіли понад 50 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Минулося без постраждалих, повідомляють рятувальники.
В Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також ворожими снарядами були пошкоджені коледж та житло. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Майже 400 пунктів обігріву вже підготували на Дніпропетровщині. З них 385 стаціонарних, 7 пересувних та 5 мобільних. Там можна буде зігрітися, відпочити, випити гарячого чаю. За необхідності отримати й першу медичну допомогу. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Стаціонарні пункти обігріву обладнали у всіх громадах області. Там встановили місця для сидіння. Пункти забезпечили питною водою, продуктами харчування, медикаментами, електрообігрівачами та електрочайниками. При погіршенні стану здоров'я відвідувачам нададуть першу медичну допомогу. Пересувні та мобільні пункти обігріву підготовлені і для рятувальників. Їх розгортатимуть у місцях аварійно-відновлювальних робіт. Це великі намети та спеціальні машини. Обігріватимуть такі місця дровами, пелетами або вугіллям. Замість п'ятикутних зірок – тризуби. На шпилях башт двох житлових п'ятиповерхівок на вулиці Робочій замінять символіку. На зірки радянської епохи звернули увагу після ворожого ракетного удару. Будівлі, що постраждали, мають велику архітектурну цінність, тож місто взялося за їх реставрацію. Як відновлюють ротонду на одному з унікальних будинків Дніпра, бачила Оксана Ващенко.
Такі гостинці у лапках нам залишають росіяни. Це ми знайшли при ремонті покрівлі на нашому будинку.
Голова правління ОСББ будинку на Робочій розповідає про наслідки липневого ракетного удару агресора та усунення руйнувань. Каже, дах вже відремонтували, наразі реставрують ротонду будинку.
Був приліт у нас 15 липня, зруйнувала кришу покрівлю. От, міський голова допоміг виділити кошти, кришу покрівлю відремонтували. От, і в той момент, коли він приїжджав подивитися, приймати якість робіт, подивився на покрівлю, і ми звернули увагу Бориса Альбертовича на ротонду, на якій досі сяє звезда. І попросили допомогти відремонтувати ротонду і заодно замінити звізду на тризуб.
До ротонди так просто не піднятися. Вхід до споруди зсередини можливий лише через приватне приміщення, розповів Андрій Глущенко.
Можна було потрапити через квартиру помешкання жильців, вилізти на горище, потім через сходами піднятися на перший ярус і сходами Піднятися на другий ярус, там, де працюють зараз альпіністи. От этот ротонда – це самий верхній ярус. Краєвиди дуже гарні звідти.
Будівлі з баштами на вулиці Робочій мають велику архітектурну цінність, наголошують фахівці.
Це післявоєнна радянська неокласика, так званий радянський ампір. Взагалі це ансамбль споруд, контора дирекції Південмашу і дві будівлі житлові з баштовими завершеннями. Автор їх проєкту – архітектор Олег Петров. Це дуже відома людина в архітектурних колах, це засновник нашого архітектурного факультету будівельної академії. Нещодавно його ім'ям назвали вулицю, до речі. І це одна з його ранніх робіт, це такий дуже вишуканий ансамбль. Він має навіть такий космічний символізм, ці дві башти, які звернені в небо.
Один із найбільших архітектурних ансамблів Дніпра може бути цікавий для туристів, впевнені дніпряни.
Спершу реставрувати, зробити гарний вигляд, продумати маршрут, як туди можна потрапити, що можна запропонувати мешканцям та гостям міста. І вполне можливо, ми включимо його в туристичні маршрути міста обов'язково як пам'ятку архітектури.
Від моменту зведення ротонд їх увінчують п'ятикутні зірки. За нинішніх обставин заміна зірок на тризуби – це цілком природно, наголошує історик Максим Кавун. Та додає, архітектурний ансамбль має бути збережений.
Мені дуже шкода, що він зараз постраждав. Ну, взагалі, ротондональне завершення – це класика, мотиви давньої Греції, давнього Риму. Ну, а на вулиці Робочій це завжди воно дивиться так екзотично. Звичайно, що треба реставрувати тоді все в комплексі, а особливо ці баштові завершення.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
У Дніпрі відкрили центр знань з неінфекційних захворювань. Кажуть, він виконуватиме просвітницьку місію. Адже такі хвороби дошкуляють найбільше. Вони – основна причина людських втрат на планеті. Тепер з такими захворюваннями боротимуться інформацією та пропагандою здорового способу життя. Докладніше розкаже Сергій Філіпов.
За статистикою, неінфекційні захворювання – це найчастіша причина смертності та інвалідності. Найбільше дошкуляють серцево-судинні проблеми. Вони спричиняють 80% смертей у світі. Наша область не є виключенням.
Це не тільки навантажує медичну систему, це навантажує кожну сім'ю, кожну родину, коли стається випадок ішемічного інсульту чи інфаркту міокарда.
Набагато простіше це попередити хворобу, аніж потім з нею боротися, кажуть медики. Тож у цьому центрі нестимуть просвітницьку місію. У залі проводитимуть різні заходи, будуть розказувати та показувати, як жити повноцінним життям.
Це може бути і аудиторія дитяча, і аудиторія доросла, і Лікарі самі повинні вміти спілкуватися з людьми, якщо ми можемо допомогти їм в цьому.
Перший захід, який пройшов після презентації, в центрі провели тренінг для журналістів, розповіли, як краще поратися зі стресом. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Подалі від недитячих переживань синів та доньок захисників відправили на відпочинок у мальовниче Закарпаття. Через російську навалу на українську землю діти зарано пізнали, що таке розставання з батьками та війна. А дехто навіть пережив біль втрати найріднішої людини. На відпочинку у гірському краї їх відволікатимуть від переживань та даруватимуть позитивні емоції. Про це розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Докладніше дивіться у сюжеті.
На самостійний відпочинок свого 10-річного Степана Ірина відпускає вперше. Хвилюється, але розуміє, синові це вкрай необхідно. У червні родина втратила свого героя. Батько хлопця боронив країну на Донецькому напрямку.
24 лютого 22 року ми прокинулися від вибухів. Це було дійсно страшно. І в цей день ми, звісно, <laughs> планували все по-іншому, але треба було терміново збирати речі. І вже о 7 ранку Сергій вирушив до свого штабу.
Попри втрату найріднішої людини, Степан тримається як справжній чоловік. Він впевнений, Україна переможе. Поки ж фантазує, яким буде його день у таборі на відпочинку.
Ютуб я дивитися точно не зможу. Ну, прокидатися нормально о 8, бо я вдома не можу ніяк прокинутися. Сніданок, уроки, на перерві чимось цікавим займатися. Після уроків домашнє завдання і відпочинок.
На відпочинок поїхали 88 дітей. Всі вони сини та доньки учасників бойових дій та загиблих героїв Дніпропетровщини. Така програма діє кожного року. Зазвичай дітей відправляють на морські курорти. Втім, через війну традиції змінили. Обрали захід України, бо там наразі найбезпечніше.
Тут ми відправляємо дітей на відпочинок в мальовничий куточок Закарпатської області до дитячого оздоровчого табору. А вони там будуть 21 день, 88 дітей їде в першу зміну і 90 поїде в другу зміну з 1 грудня. А тут переважна більшість – це діти учасників бойових дій або загиблих учасників бойових дій.
Плюс відпочинок, психологічна розгрузка, тобто, щоб діти побачили красу Карпат, щоб діти відпочили і забули на хвильку про ту ситуацію, яка склалася, тому що тут є діти із Нікопольщини, яка постійно обстрілюється, із Криворізького району, який постійно обстрілюється, із Синельниковського району.
У будні діти навчатимуться онлайн. По обіді на них чекатимуть вікторини, квести, майстер-класи та розваги.
Вони будуть першу половину дня навчатися онлайн, коли виходні вони будуть займатися екскурсіями, їздити на екскурсії. Вони побачать озеро Синевір, вони відвідають реабілітаційний центр ведмідів, вовків, вони поїдуть у старе село, вони проїдуться на підйомнику, вони побачать гору Приозерна, вони будуть ходити в різні походи, будуть квести, будуть пейнтболи. Багато, багато, багато цікавого. Там нема сирен, тривог, і буде їм спокійно і затишно.
Також з дітьми працюватиме психолог. Загалом вони відпочиватимуть 21 день, а з 1 грудня до оздоровчого табору у другу зміну приїдуть ще 90 хлопчиків та дівчаток. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Лікарняна клоунада, червоні носи, кумедні костюми та повітряні кульки. Такі невід'ємні атрибути професії лікарняного клоуна. У Дніпрі вже більше 10 років працює школа, де навчають непростому, але вкрай важливому ремеслу. Кожен охочий може стати незвичайним медиком та лікувати хворих дітей сміхом і позитивними емоціями. Історію цікавого та корисного для медицини закладу дивіться у сюжеті.
Здравствуйте.
Школа лікарняних клоунів почала своє існування більше 10 років тому. Її керівник Ян чверть свого життя присвятив цьому ремеслу і тому вирішив передавати навички іншим, аби у великій команді робити добро для хворих діточок.
Я открыл первый набор до школы клоунов. И приходили очень разные люди. Люди, которые на самом деле не имели понятия, чем есть больничная клоунада. Некоторые хотели просто быть с детьми, некоторые хотели саморазвития, некоторые хотели посмотреть, попробовать. Ну, как эксперимент. Каждые полгода я делал следующий набор. Я сделал на основе на разные программы из Америки, из Европы, с Польши.
Але після навчання працювати залишаються одиниці, адже не всі хочуть віддаватися на всю цій справі, додає Ян. Олена – одна з перших учениць школи. Жінка розповідає, вирішила спробувати такий фах випадково і не думала, що пов'яже своє життя з клоунадою. Та згадує, як на практиці позитивні емоції допомагають дітлахам скоріше одужати.
Передала в реанимацию шарик и сказала, что это тебе передали клоуны, они очень хотят с тобой увидеться, познакомиться. И ребенок горел желанием нас увидеть, с нами пообщаться.
Он начал быстро <laughs> выздоравливать, и когда его перевели в отделение, он просто уже ждал, кто же передал их, какие же эти клоуны, этот шарик. И он, когда нас увидел, ну это было все, это было счастье, это правда, это реальность. И он был счастливый. Их вскоре выписали, да, он пошел на поправку.
Команда практикуючих клоунів складалася з 25 чоловік, але війна внесла свої корективи. Навіть невеликою групою вони продовжують лікувати малечу у дитячих медзакладах, шелтерах, інтернатах та навіть у бомбосховищах та метро по всій Україні.
Сейчас вся Украина, она болеет душевно, психологично. Она в какой-то степени мы все травмированы чуть-чуть. И этот смех, смехотерапия, расслабление, вот эта временная глупость, она очень-очень нужная. Даже не представляешь, как нужно. Клоуны во всем мире работают в таких кризисовых точках.
Тож, якщо ви хочете лікувати малюків сміхом та позитивними емоціями, записуйтесь на навчання до школи. Перше відкрите заняття пройде вже 17 листопада. Долучитися можна, написавши на Фейсбук-сторінку школи або заповнити заявку на сайті. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних і гарних новин.